Приходиш ти такий одного разу на турнік і можеш легко підтягтися десять разів. І робиш все правильно. Відпочив один день, приходиш через день, підтягуєшся дванадцять разів. Відпочиваєш день, приходиш і вже не можеш підтягтися дванадцять разів, а виконуєш тільки десять-дев'ять. Думаєш, що за хуйня? Через день ти приходиш і підтягуєшся вже вісім разів. Через день приходиш і сім разів. Прогресу нема. Що таке? Робиш все правильно, день відпочинку, робиш два дні відпочинку, те саме, нічого не виходить. Чому так відбувається? Що ти робиш неправильно? В чому помилки? Сьогодні будемо розбирати. Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Ви, мабуть, вже зрозуміли, про що сьогодні ми будемо говорити. Дуже важливий момент, який люди не враховують, от якщо брати підтягування, суперкомпенсація. Що це таке, коли вона наступає? В одному з недавніх роликів я дуже докладно про це розповів. Сьогодні коротенько і обговоримо, як все-таки прогресувати в підтягуваннях на кількість. Що для цього потрібно в першу чергу зробити. Ну, дивіться, в першу чергу вам потрібно знати, що під час виконання вправи, під час навантажень на м'язи, м'язи не стають сильніші. Вони навпаки травмуються і мікротравмочки відбуваються. Щоб м'язи стали сильніші, потрібен відпочинок. Коли м'язи відпочивають, вони відновлюються, стають сильніші, відновлюються до того рівня, які вони були перед тренуванням, а потрібно ще почекати, щоб вони ще зробили запас і стали сильніші і укріпилися відносно того, коли ви ще не тренувались. Тобто ви розумієте, в кожного сроки свої. Одному потрібно відпочити один день, комусь потрібно відпочити два дні, комусь три. Це все індивідуально, ви, ви повинні підбирати це під себе. Кожен сам з'ясовує, коли ви стаєте сильніші, коли ви зможете додавати. Але, друзі, дивіться, не завжди так працює. Ви так можете ходити, вичисляти роками і нічого не буде. Ви будете топтатися на тих десяти, там, дванадцяти, тринадцяти, від сили чотирнадцяти повтореннях і не здвинетесь з мертвої точки. Дивіться, у мене тренується хлопець, ну, завдання інші стоять у нього, там жироспалення, але він виконує силові вправи.
Обмеження харчування, все таки турнічок, от він ходив, шість-сім повторень робив. Через день ми тренувались. Минуле тренування він прийшов, він поробив оце коромисло, верхню тягу до грудей, тобто навантаження якби були менші. Сьогодні прийшов, виходить, що він відпочив три дні між підтягуваннями. Сьогодні він прийшов і здивувався. Він виконав десять повторень і каже: ого, а що так легко? Тому що, кажу, ми тебе розгрузили, але важливий момент. Ми розгрузили, але був активний відпочинок. Навантаження було, мабуть, відсотків п'ятдесят від турніка. Взагалі нема кореляції роботи на турніку і блок верхня тяга. Неможливо порівняти ці дві вправи. Підтягування набагато більше одночасно м'язів задіює, набагато там м'язи кору включаються, там, а там ви на верхньому блоці сидите зафіксований і не стільки м'язів працює. Але між турніками періоду цих днів ми відпочивали, скажімо так. Був маленький, маленьке навантаження, було якби активний відпочинок. Тобто м'язи кров'ю омивались, робота якась велась, але вона була не така, не запредельна, як ми скажемо, як ми можемо сказати. От, і все, і результат відразу пішов. Ну, це не означає, що весь час так і далі буде йти, але пробили і рухаємось далі, якщо стоїть таке завдання. Дивіться, отже, ще яка помилка, що люди не враховують вагу, з якою працюють. От ви приходите, є у вас штанга, гриф двадцять кілограм, підіймаєте на біцепс, десять повторень там відпочиваєте, приходите на наступне тренування, там підіймаєте вже двадцять п'ять кілограмів на десять разів. У вас є точки відліку. От. Певні точки відліку. Є, було двадцять кілограмів, стало двадцять п'ять, ви розумієте, ви збільшуєте і ви рухаєтеся далі. Що відбувається у підтягуваннях? Ви, ви не знаєте. Ви через, у вас було там вісімдесят кілограмів ваша вага. Через день ви прийшли, ну у вас не буде вісімдесят п'ять, у вас не буде вісімдесят три, за день ви не наберете таку масу, там, жирову чи якусь іншу, якщо ви, звісно, там не, не їсте щось відрами, там не було ніяких збоїв таких конкретних. І ви весь час працюєте з однією і тією ж вагою. Знаєте, от одна й та сама вага і лінійний прогрес. Зробили шість разів, намагаємося зробити сім, потім вісім. Це те саме, що в жимі. Якщо ви жмете там вісімдесят кілограмів, ну, схема Д Н Б, так? Ідіота оцього кацапського. Ви жмете дев'яносто, він жме, так? На шість, потім на сім, Я не знаю, на вісім він так, мабуть, і не пожав там. Чи пожав? І скільки? Він уже років з вісім жме от дев'яносто на вісім. Немає ніякої варіації. Людина топчеться на місці. Те саме й на турніку. Якщо ви свою вагу намагаєтесь пробити, варіацій немає, немає зміщення векторів навантаження і ви топчетеся на місці. Лінійний прогрес. Це, ну, він працює до певного моменту. На початках він тільки працює у новачків або у людей, у яких була перерва, коли ви тільки розпочинаєте. Далі все заторможується. Щось потрібно змінювати. Як же на турніку регулювати вагу свого тіла? От що для цього робити? Окей, плюс-мінус. Ви вирахували, скільки вам потрібно відпочивати, щоб ви стали сильніші. Так от. І хай буде, ви вирахували, що там на п'ятий-шостий день ви максимально сильний і ви можете десь щось додати. Але це не означає, що ці п'ять днів вам потрібно відпочивати і зовсім нічого не робити. Для цього є, ну, ви зрозуміли, що потрібно зменшити навантаження, так? Попрацювати в блоці верхньої тяги, так, як варіант, це буде працювати. Але краще буде працювати е, в рухах, при, ну, в тих самих рухах, в яких ви працювали, але з меншою вагою. Тобто є гума, так, гумові ленточки різного супротиву. Ви берете цю гуму, резина, так, кому не зрозуміло, і працюєте на ній. От ви власну вагу свою жопу вверх можете потягти на десять повторень. З резиновою лентою ви берете і виконуєте, ви не лізете на п'ятнадцять, на двадцять, ви теж робите на десять, але робите об'єм. Ви виконували власну вагу, скажімо, чотири по десять. З резиною ви можете шість і сім зробити по десять. Збільшити об'єм, зменшити вагу і збільшити об'єм. І це буде працювати. Це буде працювати. Тим, таким чином ви будете робити відпочинки. Дивіться, не перестарайтесь, ну це все дуже індивідуально. Іноді багато підходів і не потрібно, іноді просто в плані відпочинку можна попрацювати з меншою вагою і йдете далі. Тобто, попрацювали з власною вагою, через день прийшли, попрацювали з резиною, через день прийшли, попрацювали ще з резиною, змінили, там трошки додали, то була зовсім легка, тут якусь жорсткішу поставили, попрацювали. І через ще один день приходите і пробуєте знов, з чого ви розпочинали з власною вагою. І, скоріш за все, хоча б один повтор ви додасте, навіть в такий короткий термін. І все буде чудово, ви будете йти далі.
Окей, це все повтори. Все ви працюєте на багатоповторку, як то кажуть. Ще є одна фішка, яка чудово працює, це збільшення ваги, з якою робочої ваги. Як ви можете себе? От у вас вісімдесят кілограмів, як ви можете себе збільшити? Ви можете на себе додати вагу. На пояс, на, там, на якийсь ремінь. Чіпляєте, уявімо, п'ять, два з половиною, п'ять, ну це все індивідуально. Тобто додаткову вагу чіпляєте. От попрацювали ви з власною вагою, на наступне тренування з додатковою вагою попрацювали. Звісно, кількість буде не та, можна зробити там чотири по чотири з п'ять кілограмами, там п'ять по чотири, це все вже залежить від вашого індивідуального, від підготовки вашої індивідуальної, від вашого індивідуального розвитку. Це все кожен повинен підбирати сам. Неможливо дати там одну загальну рекомендацію для всіх, але вагу потрібно збільшувати періодично. Попрацювали, якщо додали більше ваги, можна попрацювати навіть там трійками, двійками, це буде робота так звана на силу. От, зробили чотири по три, так, там, або два по три, два по два, теж чудово. Хто більш підготовлений, на пік вийшли, два по одному зробили з якоюсь вагою, там п'ятнадцять-двадцять кілограмів. Попробували, пройшли. Наступне тренування спустились, з резиночками попрацювали. Наступне тренування ще з резиночками попрацювали, більш якимись такими жорсткішими, хай трошки важче. На наступне вийшли з власною вагою, і ви чудо знову додали. І все це працює. Так, друзі, і ще одна з робочих хвішок. <laughs> Це робота не до відмови. Збільшуємо об'єм, але до відмови не йдемо. Тобто, як це виглядає? Дивіться, знову таки, ви виконуєте чотири по десять, ну класика. чотири по десять підходів, і вам важко там по... Ну, якщо ви робите чотири по десять, то на першому підході ви там, скоріш за все, дванадцять, тринадцять або чотирнадцять разів би зробили. Але ви от працюєте отак. Давайте так, щоб було всім зрозуміло. Приходите на турнік і робите десять повторень. Максимально. одинадцятий ви вже не можете.
Тому для цього ви берете і виконуєте чотири по сім. чотири по сім по вісім повторень. От ви не йдете до відмови. Якби десятий – це ваша стеля, більше ви не можете. Але ви зменшуєте і йдете не до відмови. чотири – це краще, ніж один, ніж два. От як ви прийшли, там два підходи по десять, чуть не вмерли, підтяглись. Краще зробити чотири або п'ять по вісім. Більший об'єм, п'ять по вісім – це буде сорок повторень, а два по десять – це лише двадцять. Навіть три по десять – це лише тридцять. Трошки менша кількість, але загальних повторень більше. Є така ще одна фішка, ну це вже на більш такому етапі просунутому. Інколи можна, ну на початках точно таке не потрібно, інколи там на більш ранніх стадіях це взагалі наполовину зрізаєте от з десяти на п'ять і виконуєте там десять-дванадцять підходів по п'ять. От, от бомба буде, просто буде все додаватись чудово. Просто якщо ви за умови, якщо ви зумієте розпланувати, коли ваш вихід буде на силу. Той день, коли ви будете працювати знову на кількість. Так, друзі, виходячи з цього всього, ми можемо спрогнозувати якусь там таку плюс-мінус схему. Кожного вона буде своя. Неможливо всім одина... одинакове дати, скажімо так. Тому дивіться. Знову ви підтягуєте десять разів, більше не можете. І ви десь спробували, побачили, що десь на шостий-сьомий день або й на восьмий ви робите вже одинадцять разів. Ви стаєте сильніше. В ці дні ви вставляєте інші, інші тренування. От ви розпланували. Можна навіть розпланувати вихід, проходку, так звану, робити раз у чотирнадцять днів, раз на дві неділі. І між цими днями через день плануємо навантаження. Перший день проходка, прикинулись, що ви можете, окей. Через день приходите, силова робота. Можна, ну, можна варіювати, варіацій дуже багато. Можна не силову, можна попрацювати з резинками. п'ятдесят відсотків від ваших максимальних. Попрацювали. На наступний день приходите силову роботу. Що сюди входить? Це робота з вагою. Тобто п'ять кілограмів, там додаєте десять, кого відносно своїх можливостей.
Попрацювали третій день. Можна міняти, можна на другий силова, на третій резинки. Це немає такого значення, кожен потрібен, кожному потрібно підбирати під свої можливості. Це все способом перевірок. От. Перший день, вірніше, другий, третій. Ну, третій робочий мається на увазі. От. Перший тренувальний. Якщо брати відпочинок, ми викидаємо, другий день ми відпочиваємо. Другий йде, це третій тренувальний, так? Четвертий відпочинок і на п'ятий уже тренувальний ми робимо там силову роботу, як ми сказали. От. Є три тренування. Щоб вам було зрозуміло, сьомий день йдемо. Йдемо далі. Знову ви тренуєтеся з резиночками, з більш жорсткими. Дев'ятий день ви тренуєтеся знову з резиною. Одинадцятий день. Силова робота, але така відсотків на сімдесят. Тринадцятий день взагалі легенько з резиночками пошморгали. От. І на п'ятнадцятий день власну вагу виходите і пробуєте вже на кількість. І ви додасте. Ви додасте. Якщо не додасте, то десь ви щось не врахували, передивіться, що ви робили, де, як. Можливо, щось десь пішло не так. Подивіться вагу вашого власного тіла. Можливо, коли ви розпочинали, у вас було вісімдесят кілограмів, а на, станом на п'ятнадцятий день вже вісімдесят два. Здавалось би, два, але ви важчі, вам виконувати важче. От ці всі, ну це такий спорт, пов'язаний з аналітикою. Вам потрібно навчитися аналізувати те, що ви робите. І обов'язково для цього тренувальний щоденник. Вам потрібно все писати, тому що через місяць-два ви не згадаєте, що ви робили в понеділок, там весни, так, зараз літо, от, в травні в понеділок, перший понеділок травня. Яке у вас тренування було? Ви, ви вже не згадаєте. А коли є щоденник, ви подивились, проаналізували і, і все зрозуміло, ви можете зробити якісь висновки і йти далі. Тобто, ну, я думаю, більш-менш все зрозуміло. Прогресуйте, займайтесь собою, тренуйтесь правильно. На сьогодні все. Всім добра і спорту.